Чим простіше рішення взагалі, от будь-в чому, тим краще, тим легше ми йдемо в нове. Тому, коли ми кажемо гроші в легкості, це означає, що нам треба максимально з багатьох, з мільйонів інструментів, які ми маємо, нам треба вибрати декілька інструментів, які нам, нашому мозку на цей період часу здадуться найлегшими. Тому це прості рішення має завжди питайте себе, це для мене просто буде зробити, спробувати. І якщо ну, мозок, да, такий каже, ну да, це можна спробувати, тоді прям беріться за цю якусь пораду, чи ідею, чи ще щось, да, і внідряйте в своє життя. Занадто багато варіантів знижує включеність, приводить до падіння якості прийнятих рішень та уповільнює бажання щось змінювати. Тому от я в своїй презентації буду про різні варіанти казати, а ви вже візьмете собі те, що підійде вам з точки зору, щоб це було просто саме для вас. Бо якщо зараз ви скажете такі, надихнетеся, да, і захочете усе і відразу, то навряд чи ви взагалі підете в це, тому що це буде вже непросто, це буде взрив мозку. Вибір. Чому я буду давати різні інструменти? Тому що в нас має бути вибір, елемент, що змінюється. І я, знову ж таки, потім буду розкривати цю тезу про вибір. Любов. Все, абсолютно все. До чого ми доторкаємося, що ми робимо, ми маємо робити з любов'ю. Це головний принцип, який я для себе вивела, який мені постійно приходив і в моїх консультаціях для інших людей, і в тому числі для себе, коли я сама з собою працюю. Любов. Якщо я мию посуд з любов'ю, я його помию, по-перше, швидше, по-друге, я знайду там плюси якісь, і по-третє, настрій після миття посуду абсолютно буде іншим, ніж я б його мила роздратована. Також, якщо ми кажемо про гроші, і щоб, скажімо так, полегшити нам буденні наші справи, то можна оцю любов дорівнювати грошам. Наприклад, я мию посуд, мені це подобається, да, я от роблю це з любов'ю до того, що буде чисто, буде затишно, там скрипіти буде посуд. І це мені приносить гроші. Тобто, ну, по факту, гроші воно не приносить саме миття посуду, але от ми таким чином починаємо вже змінювати свою свої думки. І тоді вже і на інших наших справах, там прокинулася вранці, да, сонце світить, подякували, що прокинулися, подякували, що сонце світить, і кажемо, це от сонечко там на мене попало, це до грошей. І таким чином, проявляючи любов до оточення, і плюс підкріплюємо малими, незначними такими фразами, да, що це до грошей. І це буде дуже по-жіночому, тому що, ну, я ще не зустрічала чоловіків, які так би себе поводили. А от жінок бачила і бачила дуже успішних жінок з мільйонами. Тому можу сказати, що це працює. Естетика. Від того, що ви бачите перед собою, <clears throat> залежить те, чи будете ви дотримуватися тих ритуалів нових, тих нових способів оцих жіночих грошей, да, грошей в легкості, чи взагалі чогось в своєму житті нового. Приклад, це мій такий комод робочий, і от зліва це такий, часто буває, чесно вам скажу, от буває часто, що там ножиці лежать, там платочок дитини, там ще щось, от сірники від свічки, будь-що може лежати, але я стараюся все ж таки притримуватися такого столика, такого комоду, як справа, тому що це естетичніше, там квіти, там нема пилу, там нема зайвих речей, хоча, ну, наче все потрібно, те, що зліва, там і олії стоять ефірні в мене, але вони можуть стояти і в комоді. І при цьому естетика має значення, коли я прокидаюся, да? На що я дивлюся, як я дивлюся. І це такий другий момент, намагайтеся хоча б одну зону, з якою ви зустрічаєтеся очима найчастіше, робити естетично красивою, естетично привабливою. Я сьогодні спеціально сходила, купила квіти, поставила собі тут квіти, щоб дивитися на них. А знову ж таки, про естетику. Якщо ми говоримо про гроші в легкості, це знову ж таки ранок. Дуже багато книжок написано про ритуали, про магію ранку. І так, це має значення. Водичка, те, як ви, ну, обов'язково, я б сказала, що вода вранці – це обов'язковий елемент. І знову ж таки, як ми його презентуємо самі собі. Чи це у нас пластикова пляшка, чи це у нас красивий, гарний графін, можливо, там от з фруктами, з м'ятою, да? І від цього буде залежати, що саме ми закладатимемо в цю воду. Зараз